Що треба вокалісту для того, щоб ось так брати високі ноти?
Вище хмар злечу, щоб почати все спочатку.
Сьогодні я вам розповім роль м'язів, коли ви співаєте високу ноту. На прикладі пісні Тіна Кароль «Вище хмар». Які там ноти? Це достатньо високі ноти. Ля, до, дієз, до, дієз, ре, сі. Є там, а вже ж частина, коли вона співає вище. Але нас цікавить частина, де вона таким мощним голосом співає.
Вище хмар злечу, щоб почати все спочатку.
Що треба вокалісту для того, щоб ось так брати високі ноти? По-перше, ви повинні розуміти, як працює ваше тіло, коли ви співаєте. Коли ми співаємо, працює не лише ваша глотка, горло, чи губи, чи, взагалі артикуляційний апарат. Працює все ваше тіло. Я вам зараз екстремальну техніку покажу. Не екстремальну техніку вокалу, типу грол, харш і так далі. А техніка відсутність опори. Я не знаю, витримую чи я ці ноти, якщо в мене не буде банальної вокальної опори.
Вище хмар злечу.
Все одно у мене трішечки включився живіт, бо <laughs> він запобігає моїй вокальної смерті. Ви розумієте, як воно звучить?
Вище хмар злечу.
Тут починає працювати мишці, м'язи, вони м'язи сжимателі шиї, називаються констриктори. Ось ці м'язи, які у вас є тут, ваша ідея така. Їх треба виключити. Вони не виключаються ось так, як показую. Воно не виключається, коли ми масажуємо. Вони включаються тоді, коли ми такі: о, а в мене є тіло, воно також може працювати. Що ви можете робити? Банальне взяти дихання в ребра. Все. Ви взяли дихання в ребра, ребра відкрилися і залишилися відкритими. Це не якась магічна інформація, це загальновідома для всіх вокалістів інформація. Взяли дихання, воно відкрилося і співаємо з відкритими ребрами.
Вище хмар злечу,
Якщо я не відкриваю ребра, якщо я не включаю корпус в роботу, інші м'язи.
Вище, вище.
Я зараз граюся, я не знаю, як воно звучить, якщо опори немає, бо я все-таки боюся, щоб не зірвати голос. Але щось таке воно у вас буде. Але якщо ви тримаєте м'язами вашого живота, абдомінальні, міжреберні м'язи, будь-які, ягодичні м'язи, м'язи ваших стоп, все, що завгодно, крім оцієї ділянки. Але я зустрічала вокалістів, які можуть тримати ось цими м'язами. Тому, типу, правил немає чи що. Але якщо я співаю на chest voice, типу, на грудному регістрі, мені треба компенсувати всю напругу, яка ось тут, в нижчі, більш сильніші м'язи. Демонструю. Зараз я для вас заспіваю. Включаю м'язи в роботу. Вище хмар злечу, що почати все спочатку. І я після цього можу ще співати багато чого і таким же чином, таким же голосом. Чому? Я просто запобігла всій напрузі. Єдине, що який є мінус в цьому, в тому, що я втомлююся. То треба м'язи тримати і все. Бо це не робота, як спорт. Ти тримаєш, тримаєш, потім такий, ой, господи. Це як спорт, вокальний спорт. І треба просто концентрація. І тоді у вас ніколи просто голос не зірветься, коли ви тримаєте такими м'язами. Користуйтеся всі, кому це потрібно, кому не потрібно, не користуйтесь, па-па.